Коли за моєю спиною повільно, але впевнено палає Кремль, це означає, що настав час новин з боліт. Як і завжди, наші пришелепкуваті сусіди дуже старалися, аби нам з вами було за що їх стібати. Тож давайте починати скоріше. Дагестан проти безхатька. До чого, до чого, а до такого життя цього мужика точно не готувала. Ось так собі живеш спокійно, біля вічного вогню грієшся, як тут опана! І кримінальна справа. Так, на думку дагестанських правоохоронців, виглядає наруга над місцевими похованнями. І ось так просто звичайний російський бомж може поповнити список кримінальних геніїв. Я б на місці росіян взагалі подалі від пам'ятників тримався. Там на нього криво глянеш, уже наругу припишуть. Забули, де живуть? Тим часом у російському Липецьку новий вид бізнесу. За додаткову платню там можна прописатися в будь-якій квартирі без відома господарів. Кількість місць не обмежена. У вас прописані іноземні громадяни, шість людей. Ми взагалі про це нічого не знали. Як це так без нас прописати? Хто прописав? Я зверталася у поліцію. Ніхто не хотів цією ситуацією займатися. Ніякої кримінальної справи порушено не буде, адже немає складу злочину. Ну що, росіяни, плюс до фобії? Пропоную вам дізнатися, що у вас там по пропискам. Дивись, дізнайтеся, що разом з нелегальними мігрантами квадратні метри ділите. У цивілізованому світі вважають, що найкращий спосіб виховання дітей – це привчати їх до добрих справ і моральних цінностей, так? Так. Але у рашці ж свої цінності, тому виховний процес від нормального трошки відрізняється. Ну, от, наприклад, ця маман вирішила, а давай ну ми з дітьми обкрадемо поштове відділення. Я перепрошую, вони винесли товару майже на сорок тисяч гривень. Мені от цікаво, вона крадене з дітьми розділила чи не встигла після того, як на неї кримінальну справу завели? дев'яносто вісім гривень. Саме стільки треба, аби змусити рядового росіянина вистрибнути з таксі на ходу, аби не платити за поїздку.
Я рахую до трьох. Ви заходите у застосунок і робите переказ.
Я переказую, ви ж самі бачили.
Я кажу номер.
Ось так от росіянка розв'язала проблему з проїздом. Їй треба свої курси замутити. Як не платити за проїзд і мати при цьому ефектний вигляд? Адже це було капець як ефектно. Росіяни, до речі, унікальний народ. Інколи як придумають, ну хоч стій, хоч падай, чесно. Ну ось ці. Ну явно ж прогулювали пари на рекламному факультеті. Це ж додуматися! Реклама на собаках.
Росіяни, не експлуатуйте хвостиків, вони і так не терпілися. Думаєте, легко їм разом з вами на болотах жити? На лоба собі краще ту рекламу наліпіть. Краще так трубопровід завзято ремонтували, як ви дурницями всілякими маєтеся. Ну їй богу, накрили прорив труби кріслом і думають, що ніхто не бачить. Ні, ну таке можна тільки в рашці побачити. Це ж саме та інновація, яку ми чекали. Може, наступного разу підставите ще журнальний столик? Мені здається, він теж чудово впишеться у картину. Це новини з боліт. Новини, на які вони заслужили. До зустрічі.